Отримала нове замовлення. Зараз будемо розпаковувати. Невеличке. Все. Це не тільки для тих, хто хоче захистити, а й для тих, хто хоче відновити печінку на клітинному рівні. Chlorella – це білок, це кисень для кожної нашої клітини, це суперпродукт. CircuPhyt для здоров'я наших судин. Окрім цього, це легкість наших ніг, зменшує біль, набряки. Quattrobiotic Formula – це інноваційний синбіотик. У кожній капсулі 12 мільярдів пробіотичних культур. Це здоров'я нашого кишківника, нашого мікробіому, а отже і всього організму, бо 80% імунітету саме в кишківнику. Pure-C – це вітамін С, дуже гарна біодоступна форма, легко засвоюється. Якщо хочете придбати ці та інші продукти зі знижкою, пишіть мені у Дірект, і я обов'язково з вами зв'яжуся.